Вітаємо усіх допитливих на каналі Еверест. Сьогодні не бути в курсі усього просто неприпустимо. Ми допоможемо досягти рівня ерудит і стати ходячою енциклопедією. Пропонуємо п'ятірку невідомих фактів про все навколо. Сьогодні поговоримо про італійську страву, яка вже полюбилась українцям. Піца. Ми підготували підбірку найцікавішого про неї. Отже, п'яте місце рейтингу. Мало кому відомо, але перші прототипи піци з'явились 200 років тому в Неаполі. Пекарі для економії часу готували для бідняків коржі з начинкою. Зверху їх посипали томатами, орегано, поливали рослинним маслом і злегка притрушували сиром. Бродячі торговці укладали страву в мідні ящики і, несучи на голові, пропонували перехожим. Іноді покупці були настільки бідними, що не могли розрахуватись за частування одразу і віддавали гроші в розстрочку. Деякі види піци мають королівське походження. Їх готували на честь прекрасних дам і для святкування особливих моментів у вельмож. На четвертій сходинці неодмінний і незамінний інгредієнт піци – твердий сир. Італійці знаються на ньому просто бездоганно. Сьогодні там виробляється більше 400 видів сиру. Найпопулярнішою в Італії є ніжна, м'яка, тануча у роті моцарела. Справжня класична – це свіжий сир швидкого дозрівання. Виготовляють його лише вручну, за спеціальною технологією папського кухаря. Обов'язково із цільного молока чорних буйволиць в італійському регіоні Кампанія. Трійку лідерів нашого топу відкриває помідор. Його теж обов'язково додають до піци. В давнину томат вважався отруйним. В Данії думали, що ці плоди зводять з розуму тих, хто їх поїдає. На Русі помідори називали скаженими ягодами. Доля правди тут є. Листя і стебла цієї рослини містять речовину, яка може викликати нервозність і розлад шлунку. Тоді як достиглі плоди помідорів дуже корисні. А в півстакані консервованих, на думку науковців, поживних речовин навіть більше, як в одному свіжому томаті. На другій позиції у нас траторія. Це не просто красива назва. Траторії – найпопулярніші і здебільшого невеликі заклади в Італії, де можна в комфорті поїсти піцу усією сім'єю, перекусити в обідню перерву чи прийти на побачення. Зазвичай траторії знаходяться не в самому центрі міста, а подалі, в характерних і вже звичних для городян місцях. Ці заклади відзначаються доступним меню, простим обслуговуванням та обстановкою. На п'єдесталі нашого рейтингу опинились ті, хто власне творить піцу. В Італії таку людину називають піцайоло. В 17 столітті ця професія закріпилась за тими, хто пік коржі з начинкою для городян і селян. Окрім приготування піци, майстрові доводилось ще й розважати публіку найпростішими акробатичними трюками і маніпуляціями із шматком тіста, яке він швидко розкручував на руці. Та разом з тим, як зростав статус піци, професія піцайоло ставала поважнішою. Щорічно наприкінці жовтня в Італії влаштовують свято на честь творців піци.
Нехай ці знання спрощують вам життя та роблять його цікавішим. Топ-п'ятірка вражаючих фактів створена за підтримки траторії Тера Маре. Тут можна гарно провести час за смакуванням кращих видів піци. І не тільки. А за Веркарт ви можете отримати знижку 10%. Посміхайтесь і знайте, в світі ще достатньо фактів, які приголомшать вас.